Солдат Сергій Дикан майже місяць пробув у комі після поранення. Інтенсивна терапія та старанність лікарів дали результати. Хлопець почав одужувати і вирішив освідчитися коханій дівчині, яка не відходила від нього ні на крок під час хвороби.
И после того, как ребята приняли решение, то есть они неделю назад попросили нас помочь им организовать выездную роспись. И мы решили, что за последний год, за то время, когда госпиталь принял больше года, там, да, принял огромное количество крови, боли, слез. Мы решили, что это должен быть праздник жизни, праздник любви.
Наречений та наречена обмінялися обручками і отримали свідоцтво про шлюб. Серед гостей, крім близьких та друзів, були представники військового госпіталю Південного регіону. А музичний супровід свята забезпечив військовий оркестр, що з цієї нагоди завітав до медзакладу.
У мене слов немає. Я дуже, дуже, дуже красиво, дуже хорошо. Хай так в них і життя буде таке гарне далі і щире.
І знаєте, написано в Біблії, Бог є любов. І, мабуть, дійсно, не напрасно вона <laughs> люба, вона дуже його любила завжди. І вона своєю любов'ю, я вірю, вона підняла його на ноги.
Його не зламали тяжкі удари долі. Лікарі впевнені, що після реабілітаційного курсу Сергій повернеться до повноцінного життя та знову зможе служити у війську.
Тому що я ще тут вже п'ятий місяць, я тут ще такого не бачив, щоб тако виходили заміж і женилися бійці. Ну, повірте, що дійсно то свято і не тільки для них, для нас всіх.
Що ви побажали сьогодні молодожонам?
Ну що, щастя, звичайно, ну і багато дітей.